Як морально підготувати дитину до школи? Зміцнюємо самооцінку та самостійність. Хваліть зусилля. Нагадуйте дитині про її минулі досягнення та успіхи. Це підживить її впевненість та сили для наступного шкільного періоду. Відповідальність. Дозвольте дитині самостійно обрати шкільне приладдя та одяг. Залучіть її до облаштування робочого місця. Це дасть їй відчуття контролю та відповідальності. Говоримо про страхи та тривоги. Відкритий діалог. Запитайте, що турбує вашу дитину. Можливо, це нерозуміння матеріалу чи конфлікт з однолітками. Не ігноруйте її почуття. Повна підтримка. Запевніть дитину, що ви завжди поруч і готові допомогти, незалежно від обставин. Нові можливості. Нагадайте дитині про команду вірних друзів, за якими вона, можливо, сумувала. Розкажіть про суперпредмети та позашкільні заняття, які можуть захопити її уяву. Створюємо позитивний настрій, фокус на емоціях. Забудьте про оцінки та розклад. Замість цього зосередьтеся на головному, на емоціях. Поговоріть з дитиною про її відчуття та очікування. Спільні спогади. Активуйте веселі спогади з минулого навчального року. Це допоможе сформувати позитивне ставлення до місії школа. Безпека понад усе. В умовах війни перед початком навчання важливо обговорити питання безпеки. Поясніть дитині, що вчителі знають, як діяти під час повітряної тривоги і що у школі є укриття. Це додасть впевненості та відчуття захищеності.